І батько, і мати Насті україномовні, тато з Галичини, мама з Полісся. Та їхня донька в якийсь момент стала вимушеною білінгвою. Вдома батьківською мовою, в школі чужою. Її відмова від російської почалася в підлітковому віці. Вона була змушена змінити 5 шкіл. Дівчина перейшла все те, що й інші київські діти, які знаходять в собі сили захищати свої принципи.
Вони говорили українською зі своїми російськомовними однокласниками, але вони також стикалися з там певним цькуванням з цього приводу, нерозумінням. Ну і я це на собі якось пізнала тільки, власне, тоді, коли от я також наважилась перейти.
Насті було 14, коли вона повністю викреслила російську зі свого життя. Це був нелегкий період конфліктів з однолітками, пошук себе та роздуми про цінності, які репрезентує її родина. Символічно, що це збіглося з особливим періодом в професійному житті її батька. Тато Насті, Микола Княжицький, якраз готував до голосування мовний закон. А Настя пішла ще з однієї школи, де українська закінчувалася одразу за межами класу.
Я з цієї школи, зрештою, пішла через місяць, тому що так просто виходило, що вони, ну, мої однокласники, великою мірою перестали зі мною спілкуватись. Я думаю, дійсно, бо їм було от складно зрозуміти, як це.